Чемпіонат з міні-футболу серед дорослих команд Боринської та Турківської громад. Найперше хочу сказати, і вони мають звучати на кожному змаганні, це подяка нашим Збройним силам України, які боронять нашу державу та дають можливість проводити такі спортивні заходи на Турківщині. Але багато вже наших воїнів мирного населення загинуло, віддали найцінніше життя. Тому давайте всі разом пом'янемо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Також хочу подякувати всім вам, уболівальникам, бо без вас футболу би не було. Дякую, що ви збираєтесь, граєте в футбол, хочете чогось досягти, тому щиро-щиро всім дякую, особливо представникам, людям, які збирають команди, бо знаю, як то важко зараз знайти пару чоловік, щоб, щоб зібрати команду, тому представники, люди, які проявляють ініціативу, тому щиро вам дякую. Давайте поплескаємо самі собі. Також Петру хочу подякувати, він був один із ініціаторів сьогоднішніх цілого нашого чемпіонату. Він завжди до мене дзвонив, давай, давай проведемо. А я завжди, якщо треба щось провести, завжди даю плюс. Тому щиро дякуємо Петру. Так, і безпосередньо переходимо до нагородження. Як ви бачите, у нас є чотири кубки. Ми собі так сіли, подумали, та давай четвертого кубка замовимо. Це тій команді, яка займе четверте місце, для того, щоб дійсно стимулювати їх і щоб вони щось досягли. Отож, четверте місце чемпіонату з міні-футболу посідає команда еф ка «Прикордонник Сянки». Прошу всіх гравців підходити для нагородження. Так, срібним призером чемпіонату, бронзовим призером чемпіонату стає команда еф ка «Карпати Турка». Микола, дякую за підказ.
Дійсно хочеться подякувати команді із Козьової, з Козьової Це Ф К «Сокіл». Хлопці скільки часу кожного божого тижня приїжджали, скільки кілометрів. Це заслуговує дійсно подякувати їм. І вони зайняли друге місце. Прошу підходити. Так, і переможцем, і переможцем чемпіонату з міні-футболу серед дорослих команд стає команда Ф К «Явора». Прошу підходити. Так, давайте підходимо. Будемо нагороджувати.
Що, я в руки змерз. Ромко! Ромко! Мені медальку не забудь.
І мені одну.
Я як, як начальнику колгоспу.
Привітали ще раз Явору, молодці. Е, так, ми протягом чемпіонату записували всі голи, е, хто скільки забивав. І так вийшло, що два гравці забили однакову кількість м'ячів. Тому, е, порадившись із Петром, ми дійшли висновку, що одному даємо кращого бомбардира, другого кращого гравця. Так що, щоб не було обідно. Отож, кращим бомбардиром чемпіонату стає Мельник Денис.
Кращим гравцем Ігор.
Фото, так. Хоч, хоч пару фотографій би ми щось скинули. Молодець, привітали ще раз. Кращий воротар стає Бринь Михайло.
Так, і кращим, кращим гравцем нашого чемпіонату стає Співак Михайло.
Все. Так що добре. Потохово.
Хати спати.
До хати на третій поверх.
Так, хлопці, я ще раз всім дякую. Ми думаємо, що ми на наступний рік, це вже оголошення, не знаю, може того року, може на наступний, плануємо провести футзал. Так само дві громади докупи, так буде цікавіше. Тому готуйтеся і слава Україні!
Записав анекдот.
Всім дякую!